Доброго ранку всім. У мене з'явилась дуже крута ідея, куди мені діти кучу цієї лаванди. Будете дивитися, я її всю зріжу спочатку. Дивіться, які шапки. Вона неймовірна. Це вже у мене є декілька зрізаних. А цю красу зараз буду зрізати. Потім подивитись, що я вирішила зробити. Принесла ящички, в які буду її складати, і свій улюблений кущеріз. Три ящика нарізала, а залишилось ще, ну, багатенько. Настала вже у нас та температура, коли на вулицю днем часов до 6 виходить взагалі не можна, тому що можна просто згоріти. В общем, і тому ми з Єгоркою знаходимось вдома. За цілий день у нас набралось посуди піндець. Так що зараз наведу порядочок в домі і буду чекати, поки на вулиці стане трошечки легше, і потім вже піду туди щось робити, бо тому що планів у мене куча. І я виходжу на вулицю, наче запланувала одне, виходжу на вулицю і бачу, що у мене по дорозі до того, що я запланувала, ще й кучу роботи знаходиться. Ну і тому, в общем, я перебиваюсь з одного на інше. Хаос.
Ходила курочкам викидати остатки їжі, там була смажена картопля. І зібрала 10 яєць за 2 дня, тому що я вчора їх, якщо чесно, забула забрати. У нас 6 курочок і один півень. 10 яєць за 2 дня, умнічки мої. Що я зробила? Масло, це звичайна соняшникова олія, і я сюди накидала трошечки лаванди. Самі цвіточки лаванди, воно вам видно, так? І вона стала ароматна. Це я хочу спробувати в салат. Я пів такої бутилочки налила олії і сюди додала буквально горсточку квітів лаванди. Подивлюсь, яка вона буде. В общем, я на лаванді просто повернута. Не знаю, яка вона буде, поставила її поки тут, але запах є. Дуже смачний запах. У нас зараз такий неймовірний закат. Дивіться, та сторона від сонця, наче жовта. Сонце сідає, така краса. А ось нашу я лаванду різала, щоб зробити арку. Почала я завішувати її лавандою. Я розумію, що вона висохне на сонці, вигорить, буде дуже негарно, але хоча б якийсь тиждень це буде красота. Чесно, нема сил навіть встати і підійти поближче. Я сьогодні всю траву викосила, зараз поливаю. Дивіться ж, ялиночку видно, якої не було видно. Бачите, яка краса. Я сьогодні що стахановець. Коротше, отбатрачила просто по повній. Мені в минулому році приносили горіхи. Великі-великі такі. Сказали, що з них виростуть гарні дерева. І буде гарний урожай. Я садила 10 штук, а у мене 9 виросло. Але це круто, я їх висапала, щоб бур'яна не було. Бо їх і видно не було серед бур'яну.
Тут бур'ян покосила. Все жовкне, тому що дуже жарко. Арка буде в лаванді. Їх по три буде, бачите? Просто мені треба ще нарізати, у мене кущоріз розрядився. Бо я і на одну, і на другу сразу. Кабачков у мене дуже багато, вони нескінченні. Дивіться, скільки кабачків. Там не кабачки, цукіні. Але тут і кабачки є у мене. Звичайні, грибовський, по-моєму, сорт називається. Але цукіні у мене дуже багато. А ось сховався. Так що завтра буду вести батькам кабачочки. Дивіться, цукіні — це ті, у яких на листях є плями, а звичайні кабачки — це просто з зеленим листям. Йому тут дуже гарно, бо я його поливаю постійно. Кабачки водичку люблять. А цей ящичок ми робили для зелені. Я хотіла тут руколу, салат посіяти. Я посіяла, але вже пізно, мабуть, вже дуже жарко, щоб його сіяти. Але, ма, я висадила твій перець. Так що буде толк. <laughs> Ти мені його сьогодні тільки казала викинуть вже. А я його посадила. Це той, що звичайний солодкий. А серед огірків я посадила той, що горький. Дивись, один, другий і третій. Травка наша, вона просто як ковер. Дуже м'якенька, по ній дуже приємно ходити. Ми молодці з тобою, Яричок. У нас все виходить потихеньку.